Доброго ранку, любі хлопчики та дівчата! Я дуже рада зустрічі з вами. Давайте всі разом з вами привітаємося. Доброго ранку! Я дітям бажаю. Доброго ранку, гостей я вітаю. Доброго ранку тобі і мені, щирі вітання хай линуть завжди. Сьогодні ми з вами потрапимо в країну безпеки та пригадаємо правила дорожнього руху. Є єдине правило: без супроводу дорослого вулицю не переходь. Гру повчальну починаємо та всі правила запам'ятаємо. Будь уважним на дорозі, всі правила запам'ятай. Своє життя та здоров'я оберігай. На переході біля світлофору правил дотримайся дуже суворо. Спочатку ліворуч ти подивись, немає машин, то йди, не барись. Далі йти теж маєш право, як машин немає справа. Знає будь-яка дитина, йти не можна, де машини, тому Коля і Тамара йдуть собі по тротуару. І собі запам'ятай, у непризначеному місці для переходу не перебігай. Знай сьогодні, знай увесь вік, для того, щоб дорогу перейти, є пішохідний перехід. Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний, зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око кліпне лиш, будь уважним, оглянись, приготуйся, тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить. Але й тут не забувати, все навкруг контролювати. Хай там як, запам'ятай, ніколи перед авто дорогу не перебігай. Не варто гратися на дорозі, на скейті, пеніборді чи велосипеді. Не варто виїжджати на шосе, на магістраль, де гул машин, де небезпека. Запам'ятай собі ось це. Цінуй життя. Пам'ятай про правила, що вбережуть від дорожньо-транспортних пригод. Адже небезпека зовсім близько. Отож, пильнуй і будь уважним. Ти пішохід.
Пильнуй свій шлях, безпека на дорозі залежить від всіх нас. Отож, хлопчики та дівчата, я сподіваюся, що ця інформація стала вам корисною. Тож дотримуйтеся правил на дорозі та будьте уважними. Бережіть своє життя та здоров'я. До нових зустрічей, до побачення. Бувайте!